Слава Україні!
Перед вами людина, з якою легко не тільки грати в приклад. Я мрію, щоб цей вечір для кожного.
Ай-яй-йо, ай-яй-йо, Козаки року, ми Не бери чужого, не бери до голови. Все в тебе є. Оберіг.
L'original à Mariupol a été endommagé par les occupants. Comme il ne disparaisse pas, la Fondation Alla Korska a recréé la mosaïque.
Я пишаюсь тобою. Вірте, люди, у тебе жива. Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте.
З України. Серце. Молодці! Молодці! Молодці!
В такий день сьогодні, адже вона стала
<laughs>
Зараз ще запрошується пані Наталя до слова. Будь ласка.
Я в свою чергу запрошую. І це вже лунає більш ніж 3 роки. І він на сьогодні раз на завершення він хоче вам подякувати ще раз і сказати, що він буде
Сиром та годинниками на весь світ.
Сам по собі, в гаю чи полі, ревуть гармати, не сумуй про Карпати, пройде страшна війна, підуть брати, як свати. Гуляли, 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 на широкі крила стали.
Шанко, повернуть ми два палиці, уже неможливо, ликом компот пока за закон, хай так буде завжди. Ти носив нам шоу, хай так буде завжди, будь моїм баром, моїм ти. Намагайся, сміливі, має щастя, сміливі, має щастя, сміливі, має щастя, сміливі.
Я правильно тебе представив?
Це абсолютно правильно. Новин.
З задоволенням.
Дзвони, дзвони, серед ночі.
Вау, це такий несподіваний дуетик, я вам скажу, друзі. Цікаво, да, що це?
У твоїх очах видно тільки одне питання. Чому я тут ще? Чому я тут народився? Дайся тут твоя земля, країна. Добре там є, де нас нема. Стань батька.
Які гітарі.
Зірочки сяють, як варені. Трішечки. Йоу, йоу, йоу. Ой, несе мене понесе, наче у вісні. Ой, несе мене ріка, понесе, наче у вісні.
Може, десь у лісах, не шукай вечорами, ти у мене. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молода, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого ранком, як хотіла б'ється, дай води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Я дівчина, саду я одірвала. Грай, не дивись на мене, грай, музико, грай. Все життя, дуже багато забуття, і Україну поносиш, поцілунок дощі, не треба так, та кохання слів треба так, мила покохала іншого, не треба так, ми дівчата варті більшого, не треба так, правди вистачить, не треба, треба так. Гуляти, гуляти, гуля, чия я, чия я, чия я, я дівчина не твоя, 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 не твоя.
Я йду від тебе йти, тобі немає Україні доріг, вірне серце твого серце наше діло, то скажуть люди, скаже час, тобі до ніг, Україно, Україно, після далечі село
Дякую, дорогенькі люди, українці, на цьому концерті. Веселіться, танцюйте, проводьте цей вечір так, як вам подобається. Спілкуйтеся.